Добрий день чи вечір, шановні підписчики, а також глядачі цього ролика. Всі, хто цікавиться котлами на сьогоднішній день, дуже актуальна тема. Літо, зараз на дворі якраз час підготуватися до зими, заготовити дрова, а також завчасно придбати котел. Ну от показуємо вам ще один котел шахтного типу. Відео знімається для Володимира з Київської області. Це, щоб він побачив, що він має одержати вже в чистому виді, як воно вже готове. Ну і також, щоб побачили другі і по можливості замислились над тим, що вже час. Тому що під осінь буде зовсім мало часу і не всім вспіємо зробити котли. Буде черга, це однозначно. Ви бачите ситуацію на даний час, все дорожає, і метал в тому числі, так що і будуть котли дорожати. Ну і зима теж буде дорого обходитися тим, хто буде працювати на газу або на чомусь другому опалювати. Так що думайте, ну і приймайте рішення і завчасно все робіть. Володя, от хочу показати, так як я розклав рядышком коло котла колосникові рішотки і пластинку. Ну, це каталізатор дожига піролізних газів, отут от проходить вторичний воздух. Іменно так воно має розполагатися внутрі котла. Тобто спочатку закладається пластинка, там вона йде в котел чуть-чуть наискосочок, сідає, там такі два виступи, побачиш, ти їх піднімаєш, впираєш туди і кидаєш. І вона так собі впирається на котел. Потім закидаєш одну і другу рішотку. Одна є чуть-чуть уже, то цю ширшу назад, а чуть уже вперед. Це для тебе чітка інструкція. Вот, Володя, тут чистка організована таким чином, що в процесі горіння котла, не встановлюючи нічого, можна відкрутити цей лючок, зняти, от цим рычажком підняти, прочистити канали. Димок буде всасуватися туди, це вже провірено. Ну і назад опускаємо і закриваємо. Також ця ручечка ще служить для того, щоб коли відкривається котел для дозагрузки, воно на нього буде просто спиратися. Тут є резиночка, щоб воно м'ягенько сперлось. Ну і сюди, як обично, загрузка дров.
От Володя показує, як закладається наочно. Спочатку каталізатор, потім йдуть два колосничка. Хочу напомнити також, що я роблю ще круглі котли по кресленню Василя Пустовойченка, в якого зараз дуже великі проблеми з здоров'ям. І в мене є також прохання, у нього рак желудка, буде операція на 16 назначено. Післяопераційний період буде також півроку. Так що є прохання велике для всіх, хто також працює або робив котли по його кресленнях. Хто ще не робив, ви можете зайти на сторінку в Ютубі, набравши Василь Пустовойченко, і по його повній інструкції відео, там є багато роликів, зробити самому котел, якщо ви трошечки дружите з варочним апаратом. Це зовсім не складно. Ну і також прошу допомогти по можливості всім фінансово, хто вважає за потрібним або в кого є така можливість. Ну, на цьому дякую за увагу. До слідуючих відео. До побачення.